Мені ніколи знімати все з двадцять п'ятого кадра. Я зайнята людина. У мене немає на це часу. Знімаєш? Всім привіт! Вітаємо на нашому YouTube каналі. Сьогодні хочу розказати, показати вам наших кроликів. Нагадаю, їм сьогодні вже місяць. Така малеча у нас. Вже поховалися. Це полтавське срібло. Ось такий маленький. Це я ще не вичищав тут е, за тиждень. Ось отак скільки посліду і стан клітки, е, коли в ній нічого не робилося тиждень. Це наша кроличка Фінка. І от там малеча всі заховалися. Сіно їдять. До речі, хочу сказати, що е, мені <clears throat> ну, чоловік, у кого я брав, е, сказав правду, що полтавське срібло з'їдає, під'їдає повністю все сіно. Бачите, е, майже немає нічого, бо ось такі от. Е, бо в мене було, були каліфорнійці, то сіна в них, звісно, було більше в клітці. Ну, вони переводили багато сіна. Ці ж під'їдають все. От. Малі вже буває залазять в кормушку і також їдять потрошку е, корм. Ну так, е, ніпельні поїлки чудові. Е, нарікання на них в мене немає. От. Тут от сіно. Сіно я даю, е, сухе сіно е, цілий рік, нічого, зелені ніякої не даю. Сіно, вода і корм. Такий от гранульований агропрогресу. Тут у нас кроличка Пепа. От зараз покажу. Тут в неї, в тієї дев'ять кроленят, в цієї сім. Тут кроленятка, звісно, трішки більші. Отакі от. Всі чорненькі, розкрас у них чудовий. От. Тут також сіно, ніпельна поїлка чудова.
От. Тут також тиждень не прибиралось, я прибираю раз на тиждень. От. Ну, а, до речі, клі... сітки на пол двадцять п'ять на двадцять п'ять, ну, поки що все нормально, не знаю. Е... А там, ну, будемо дивитися. Так, поїння моє все працює, ніде нічого не тече. Так, це наші самці. От тут у них також сіно, корм такий же. Вони вже, до речі, такі вже ну, підросли, як бачите. Вже хочуть до дівчат. Тут також от я не прибирав тиждень. Тут у нас також корм такий же гранульований, засипаний. Я, наприклад, от, що хочу сказати, от до кролів я підходжу, ну, наприклад, там ввечері просто подивитися на малечу, чи все там в порядку. А так я в неділю в них вичищаю, вичищаю в клітках, потім на підлозі, от, послід, який, ну, скажімо, їхній, який провалюється вниз, з, е, за, запихую сіна, засипаю корма і все. І тільки підливаю там через е, два-три дні воду. Більше до них я не підходжу. От. Е, Воно може і на краще, щоб їх там не турбувати, вони собі тут самі знають. Да? То в нас був Джордж, от, а це в нас Пітер. Такий він більш спокійний, йому подобається, коли його гладять. Тут також поїння, е, все працює. Скажу, от, е, оці американки пластикові можна використовувати на, якщо без, ну, скажімо, водопровод без тиску, це сто відсотків, трішки підтікав, підтягнув його і все. Ці клітки у нас іще залишаються пустими, бо буду пересаджувати сюди малечу десь ще, ну, днів через п'ятнадцять. Думаю, да, їм буде. Я пересаджую десь приблизно в сорок п'ять днів. Тому що, ну, є різні, скажімо так, методики. От. Хтось навіть уже, наприклад, на десятий день вже покриває, знову покриває після, ну, на, на десятий день після окролу, поки ще кролиця з е, кроленятами, її вже покривають, і там, щоб в тридцять днів вже відкидувати кроленята, може і раніше. Я таким не займаюся, я рахую, що саме оптимальний варіант — це коли кроленята е, з кролицею до сорока п'яти днів. От. От такий от ззаді вигляд мають клітки. Е, показали себе чудово. Я, скажімо так, задоволений на сто відсотків своєю модернізацією даних кліток. От. Ще раз впевнююсь, що, що одноповерхові — це саме найкращий е, варіант. Якщо у вас є площі, які дозволяють зробити, е, ну, зайняти великі площі одноповерховими клітками, це саме найкращий варіант. Дивіться, зараз трішки розкажу про інвентар, який я використовую. Так. Е, так. Отака от лопатка. Це використовується для вигрібання сіна з лотків в маточнику. Дуже зручно. От, це звичайна кухонна лопатка. Е, отака от чиста щітка. Це для м, сінника. Наприклад, коли я вже вибрав із сінника сіно і там трошки обтрусити. От, е, вон, скажімо так, для кожної операції в, в клітках повинна бути обов'язково е, е, свій інвентар. От, я ним всередині клітки не чищу. Тобто вона чиста, тільки предназначена у мене для сінників. От, це щітка для підлоги, десь підчистить, десь щось струсить. Тобто та, яка контактує з е, е, послідом. Так, це ніж також десь підчистить, в основному я його використовую, він, ну, такий не гострий, для е, чистки е, в лотках маточників. От. Це така от сапа, яка, скажімо так, це основний інструмент, яким я вичищаю в клітках. От. І м, совок. Совок чудово підходить. От, взяв, отак, підставив, сюди все сапою підгорнув і виніс, викинув. От. Е, саме прекрасний варіант — це коли отакий інвентар є, є на кожну клітку свій, або й навіть на кожну секцію. Ну, я використовую його для всіх кліток, але е, наголошую, що з е, розподілом, тобто під кожну операцію свій інструмент, і він не перепутується. Тобто тією щіткою, якою я е, там підчищаю в сінниках, я її, нею не, не, я її не використовую для там, е, чищення кліток всередині чи, ну, посліду. От. Ну, от такий от Має вигляд. Е, Щодо Пепи, от, в якої сім кроленят, вона почувається чудово. От, е, у неї кількість, для неї кількість кроленят, ну, оптимальна. А от у е, Фінки вона вже така трішки замучена, ховається від них. Е, Треба було все-таки, як мені писали, відкинути навіть в трьох, ну, в трьох, коли було кроленя там три дні, треба було все-таки відкинути одного до, від Фінки до Пепи. Ну, вже маємо, що маємо. І вони навіть, я повторюсь, видно, що вони, давайте от покажу вам ще раз, вони менші. От бачите, ці такий вигляд мають, дивіться, бачите, п'ють вони вже самі. Дістають, я, бо тут я робив е, трішки нижче е, поїлки ніпільні. Ну, от, е, <clears throat> великій кролиці, скажімо, їй не сильно зручно, але тут не було виходу, тому що потрібно було, щоб малі пили з них воду. Тому вони в даній клітці спущені трішки нижче, чим в інших. От. А, ай, заховалися. Ну, зараз ми я спробуємо, може вибіжить, вибіжить якийсь. Ні. От. Ну, я думаю, ви бачили, що ці більші кроленята, тому треба було відкидувати. Ну, нічого страшного, наступного разу буду знати, бо я боявся, що в три дні, здається, їм було чи чотири, вона може не прийняти, але в коментарях писали, що нічого страшного, вона би їх би, ну, нічого б не помітила б і прийняла. Ну, отакий от, отакий от стан справ в нашому кролячому господарству. Буду тримати вас в курсі. Будемо через пару тижнів вже пересаджувати їх, відправляти в самостійне життя. Дякую вам за увагу. Хай завтра буде краще, ніж сьогодні. Слава Україні!